Добрий день, мене звати Ігор і це компанія Hecht. Сьогодні ми будемо тестувати акумуляторний кущоріз HECHT шістдесят два двадцять п'ять на нашому об'єкті. Перед початком роботи ми радимо змазати леза за допомогою от ве те сорок, що ми зараз будемо робити. Це допоможе їм краще ковзати і збереже техніку цілою. Значить, можемо трошки роздивитися, з чого складається наша модель. Це с-, сам блок, який, до речі, можна обертати. От у нас тут є така ручка, і для роботи під кутом відразу є три кнопки, що цікаво. Подивимось, наскільки це зручно. Для того, щоб перевести, у нас є така робота, горизонтальна. Також можна перевести ось в три положення. Ось так от ми будемо стригти під одним кутом, отак от. І за допомогою цього важеля отак от перевертаємо під іншим кутом, наприклад, так. Тобто дуже зручна модель, максимально ер-, ергономічна, підлаштована під будь-яку роботу. Робота у нас йде від двох батарейок, о-, одночасно мають бути батарейки. Ось наша серія. Вставляються вони легко, можна контролювати от рівень заряду тут. І також у нас є тут індикація заряду. Також є, як бачите, ре-, регулювання ходу ножів від повільного до швидкого. Отже, зараз ми будемо переходити до роботи.